Піддошвений апоневрозит або плантарний фастіїд, підкова шпора. Насправді, наявність самої шпори це вже не причина, а наслідок захворювання. А причина захворювання це є перевантаження так званого піддошвеного апоневрозу або підошвного сухожилля. У нас є підкова кістка. Тут йдуть кістки-гомілки, йдуть дрібні кісточки середньої частини стопи, і тут йдуть кістки плесни. Ну і, звісно, пальчики, куди ж ми без них. По піддошвиній поверхні від п'ятки. Сторону передньої частини стопи проходить так звана піддошвена фасція або піддошвина по Це, грубо кажучи, є жилова структура. Ми всі колись різали м'ясо, знаємо, як виглядає жила, це приблизно щось таке дуже схоже. Там також є і певні м'язи, які знаходяться по підошній поверхні, але нас найбільше цікавить саме піддошвена фасція. Взагалі, це біомеханічно підошвина фастія у кісті п'яткової кістки і далі вже йде ахіловий сухожилок. Це, в принципі, біомеханічно дуже. Поєднана структура. Тобто, коли ми робимо крок, воно тягне догори, тягне сюди, і взагалі, коли ми робимо крок, навантаження розподіляється в цю сторону, і ці ділянки є навантажені.